Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми поговоримо, що думають тут в Канаді, що кажуть канадці щодо ну, того позору, який зараз роблять американці, який зараз робить Дональд Трамп. Я маю на увазі заплановану зустріч між Дональдом Трампом. Я не буду називати його президентом Сполучених Штатів Америки, тому що це не президент, це фуфло якесь. І ось запланована зустріч між Дональдом Трампом та російським упирем, який вбивця, який знаходиться в міжнародному розшуку за те, що він ворує дітей і перепродає дітей, Володимиром Путіним. На цьому каналі, до речі, ми з вами цим рішенням не шоковані. Ми з вами тут чудово знаємо, хто такий Дональд Трамп, і ми не очікували нічого гарного від цього мудака на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Але, знаєте, хочу вам сказати, що я розочарований Європою. Тому що виглядало все так, що Європі вдалося накинути намордник цьому уроду, цій потворі Дональду Трампу, і якось приструнити його. І, до речі, це виглядало, знаєте, досить, досить так серйозно виглядало. Я вже був повірив, що так, Європі вдалося пригаманити цього урода, але е, він знову намагається вискользнути і скинути цей намордник. І зараз залишається лише питання, чи зможе Європа утримувати Дональда Трампа в цьому наморднику, чи зможе Європа затягнути сильніше цей намордник і не дати Трампу вирватися е, з цього намордника. Ось оце велике питання. Я чудово розумію, що день, тобто вчора, так, п'ятниця, був, е, був дуже вдало підібраний Дональдом Трампом і Путіним, щоб оголосити все те, що вони вчора там розповіли, оголосили про зустріч, зустріч на Алясці, на Сполучених Штатах Америки. Так, ми про це поговоримо, чому Аляска, чому територія Сполучених Штатів Америки. Це було спеціально оговорено, зроблено е, ввечері п'ятниці, коли в Європі вже, ну, перше, в Європі вже ніч, так, там вже люди сплять, відпочивають, вже нікому немає діла до того, що там відбувається в тих Сполучених Штатах Америки. По-друге, зараз е, субота та неділя вихідні, тобто очікувати якоїсь там бурної діяльності від європейців також не варто до понеділка, а до понеділка ці два старих уроди, ці два старих мудозвона а, думають, що все якось воно там утихне, якось там обрасте якимись там небіліцями, знаєте, і немає, буде, не буде вже також жорстокої відповіді від європейців як могло б бути, якщо б це була би інший якийсь день тижня. Але хочу вам нагадати, що Європа вже відреагувала ще в четвер, коли тільки пішли, поповзли ці служки, так, про те, що може відбутися ця зустріч, і що Вітьков це, ну, Вітьков це взагалі, ну, там, ну, це треба розуміти, так, що зараз в Сполучених Штатах Америки, чому це все відбувається? Тому що зараз в Сполучених Штатах Америки немає політиків, немає політики. Там до влади прийшли е, гопніки, прийшли е, уроди моральні, так, прийшли люди, для яких немає жодних принципів, які заради бабла готові вбити рідну матір, так, і готові продати все. Їм взагалі, їх взагалі не турбує майбутнє Сполучених Штатів Америки. Їх взагалі не турбує е, якесь майбутнє чи щось там таке американців. Все, що їм е, потрібно і все, що їх турбує, це їхні е, кишені, їхні гаманці. Вони просто рублять бабло зараз і намагаються продати все, що тільки можна в цьому світі продати, в тому числі і самі Сполучені Штати Америки, і самих американців. І це, від цього треба від, відштовхуватися. Так? І це саме чому зараз в Америці йде, ну, втрачаються робочі місця, звідти йдуть інвестиції, тікають інвестори. А ці дураки, вони просто американці, так, американські реднеки, вони, як показує зараз е, реальна ситуація, <laughs> реальна історія, що вони нічим не гірше російських орків, такі ж самі тупі, так же само їх легко, їм легко вішати лапшину на вуха, і вони вірять своєму фюреру, якого обрали. І тут треба зрозуміти, так, де Європа дала маху і чому, і де Канада зараз е, стоїть на висоті, так, вище, набагато вище Європи і набагато вище всіх е, інших країн. Ну, перше, перше, чому виглядало так, що Європа та, ну, в принципі, не тільки Європа, а всі розвинені країни нібито накинули намордник на Трампа, так? Е, вони погодилися підписати з Трампом ці торгівельні угоди. Я впевнений, і це було зрозуміло зі всіх інтерв'ю, що все це зробили для того, щоб залучити Трампа на свій бік, так? Щоб кинути Трампу якусь там косточку, щоб Трампа не знесли самі американці, тому що Трамп шалено втрачав популярності, він просто балабол, ніхто з ним не хотів ні, ні за що домовлятися. Тобто у нього була дуже важка ситуація всередині Сполучених Штатів Америки, тому що навіть самі ці магівці, тупі магівці починали розуміти, що щось відбувається неправильно. Ніхто не боїться їхнього цього Дональдіно, всі з нього сміються, і ніхто не, він не може ні з ким ні, ні до чого домовитися. І тоді, скоріше за все, Трамп сказав, пообіцяв, що він підтримає, що він допоможе світу справитися з Путіним, справитися з Китаєм.
А взамін е, треба було б йому дати косточку, так, заключити, про, зіграти ці спектаклі заключенням договорів, щоб якось трошечки заспокоїти внутрішніх цих реднеків, щоб вони не так сильно вже е, нападали на Трампа. І Європа на це пішла, і Японія на це пішла. І зараз дивіться, от, наприклад, що зараз відбувається з тією писулькою, яку підписав Трамп з Японією. Пам'ятаєте, як це піарилося, що от там Трамп, він прогнув, японці зараз мільярди інвестицій, всі ці бла-бла-бла-бла. А японці зараз кажуть, це взагалі не жодний не, не документ, він не працює. Які інвестиції? Ви про що кажете? Так, ми казали, що американці будуть там отримувати дев'яносто відсотків прибилі від інвестицій, якщо їм, їхніх інвестицій буде там дев'яносто відсотків, а наших тільки десять відсотків, так? Тобто зараз все це, вся ця лабуда і труха стосовно його, що він там поназаключав, ці його е, угоди так звані, вони просто як е, картонні, оці от, як е, домики, знаєте, карточні домики, вони просто розсипаються, їх немає, немає цих угод, так само, як і немає угоди з Європою, про яку е, створили такий театр, такий спектакль, так? Ми про це розмовляли на е, каналі тут раніше і обговорювали, що ж це відбулося. Тобто це також не є офіціальним документом. Але все це був цирк, так, це все був спектакль для вистава для тупих реднеків. І зараз тупі реднеки запам'ятали, що так, ну Трамп та він підписав угоду, і з Японією прогнув, і Європу прогнув, і все. Все, Трампу більше нічого не треба. Трампу не потрібен результат, Трампу не потрібні угоди. Трампу потрібне шоу, яке запам'ятають його тупі реднеки. І Трамп своє зробив, так, Трамп свого досяг. І Японія, і е, Європа, і Австралія, вони підіграли в цьому Трампу. Знов таки, немає зараз жодного значення, що там було підписано, тому що це не документи, це просто ліва бумажка, ну яку би, наприклад, я би підписав би з тим же самим Трампом і продав би йому би там, я не знаю, Луну або Марс, так? Таке ж саме, ну таку ж саму вагу і мають те, що він попід, що з ним підписували. Але для тупих американських реднеків, які вони вже не пам'ятають, що там було два-три дні тому назад. Вони сьогодні в ладоші похлопали, і вони тільки пам'ятають, що у них ладоші болять, а потім е, логічно вистраюється логічна така цепочка. Чому в мене болять ладоші е, на, на руках? А, я же хлопав, о, я же плескав, о, а чому же я плескав, чому же я хлопав? А тому що Трамп там десь з кимось щось заключив. Він же забув, де і з ким що там заключив. В нього через біль оце в голові відклалося, що ось отака подія була і все. І Трамп це чудово розуміє, і Трамп цим класно користається. І ось Європа повелася, Європа думала, що вона накинула цей намордник на Трампа.
Але виглядає так, що Трамп зараз намагається скинути цей намордник і намагається кинути Європу <clears throat> так само, як він все своє життя кидав всіх своїх партнерів. Зеленський молодець, Зеленський красень, Зеленський сразу е, вийшов і сразу так посадив на жопу двох дідів, сказав: стоять, без мене і без Європи ніхто ні про що домовлятися не буде. Я впевнений, що цю заяву Зеленського обсудили, перш ніж Зеленський це зробив. Я впевнений, що Зеленський поспілкувався з європейцями, з друзями з Європи, з іншими друзями зі всього світу, перш ніж робити таку заяву. І я впевнений, що зараз цивілізовані країни будуть думати, що з цим робити, як цю, цей намордник підзатягнути сильніше. І я сподіваюсь, що вже цей випадок з останніх оптимістів скине, знаєте, цей морок і ці ідеї, що з Трампом ще можна про щось домовитися і якось ужитися. Не можна, не можна. Мудаки вони не міняються на старості е, літ. Ну, ми, ми з вами про це тут вже казали на цьому каналі. Неможливо очікувати від мудака, неможливо очікувати від насильника, так, е, що е, він стане порядочною людиною. Ну, такого не буває. Такого в світі не буває. Це нереально. Так, в світі небагато нереальних речей, так? І ви знаєте, я на моєму каналі кажу, що для мене майже нічого немає нереального, але це нереально. Нереально очікувати, що Трамп або Путін, або інші такі мудаки, вони зможуть змінитися і стати адекватними людьми. Тому, друзі, давайте ми з вами не будемо панікувати. Тут в Канаді це чудово знають, так? І це чому я кажу, що Канада зараз, вона, ну, зараз час показав, що Канада на, на сьогоднішній день, на жаль, сама адекватна країна. Оце от єдина сама адекватна країна. Це єдина країна, а ще й Китай. Так, ну за Китай ми зараз трошечки повернемося до питання Китаю. Канада на сьогоднішній день єдина країна, яка не погодилася подмахувати Трампу, яка не погодилася підписувати жодних писулік, які би ці писульки не були би формальними. Так? Тому що Трампу що потрібно з Канади? Трампу знов-таки не потрібні партнерські відношення з Канадою. Трампу потрібно захопити Канаду, Трампу треба показати своїм цим е, ідіотам, виборцям, е, американським реднекам, що е, він зміг прогнути Канаду, як е, і обіцяв. Так? А Канада ні, Канада сказала, ви собі цього мудака обрали, ви з ними граєтесь, ви з ними підписуєте, що хочете, а нас не чіпляйте, Канада в це не грається. І на відміну від тої ж самої Європи, Канада не повелася на його басні, на його байки і не стала нічого підписувати. І тут я хочу сказати, що в цьому плані Канада молодець, і я думаю, я сподіваюся, що е, ті ж самі українці оцінять це, так, і зрозуміють, що так, Канада, Канаді важко, Канаді дуже важко зараз боротися з цими мудаками Сполученими Штатами Америки. Але Канада це робить вдало, і Канада це робить набагато краще, ніж інші країни, навіть ніж більш потужніші об'єднання, як Європейський Союз. Так, Європейський Союз, на жаль, прогнувся, а Канада стоїть, Канада бореться. І що стосується Китаю, хочу вам сказати. Зверніть увагу, це не моя ідея, до речі, це мені написав один з моїх глядачів, підписників, дуже розумна людина, класна. Я не пам'ятаю нік, я не зміг знайти. Але що написала людина? Зверніть увагу, будь ласка. При Байдені, коли був Байден, Китай на... боявся навіть заїкатися про підтримку е, Росії. Так? Тобто Китай, Китай не просто поважав Сполучені Штати Америки, Китай боявся Сполучених Штатів Америки. І е, при Байдені, це вже я додаю від, від себе, так, Китай постачав е, зброю, там постачав дрони до Росії, але він це постачав і до України також. Я особисто купував на Аліекспресі е, дрони і різне обладнання для українських військових. І е, там в адресі доставки я указував адресу українську, українських військових. Так? Тобто Китай продавав і росіянам, і українцям. Е, Китай боявся, Китай боявся Сполучених Штатів Америки, Китай боявся Байдена, так? Зараз, після того, як прийшов Трамп, що сталося? Китай, перше, е, перестав постачати свою продукцію Україні, тобто він чітко просто відрізав Україні, сказав всім, все, ми не постачаємо. Ну і друге, він виходить і вголос каже, а ми не дамо Росії програти, так? Тобто такого плівка, такого, я не знаю, опускання Сполучених Штатів Америки, ну, півроку тому назад, хто би міг би собі е, таке, таке, ну, таке навіть подумати, що таке можливо, так? Що Китай вийде і скаже Америці в обличчя, слухай ти, шавка, ти не зрозуміла, е, ми не допустимо. Нам насрати на те, що ти там хочеш і що ти кажеш, так? Ми не допустимо. Ну і ми з вами пам'ятаємо, як Дональд Трамп на пузі відповз від Китая, коли він там вийшов спочатку, там якісь там тарифи вводив, потім, потім виводив, а потім, коли Сі просто прилюдно, Китай, Сі прилюдно сказав, що ми з цим придурком розмовляти не збираємося.
Нам не, не цікаво. Я, я, я ненавиджу Китай, повірте мені. Я ненавиджу Китай за підтримку Росії так само, як і будь-який українець. Я просто зараз дивлюся на все, що відбувається з холодними очима, так, практично, як воно є. А є таке, що Китай зараз просто витер е, ноги об, об Трампа, витер ноги об Сполучені Штати Америки. Китай зараз прогнув Трампа, щоб Трамп запросив Путіна до себе. Тому що приліт Путіна на, на Аляску – це Сполучені Штати Америки, так, це територія Сполучених Штатів Америки, як би вона там не називалася. І запрошення Путіна на територію Сполучених Штатів Америки каже нам про що? Перше, про те, що а, а Сполучені Штати Америки відмовляються виконувати міжнародні зобов'язання, так, якщо вони не заарештують Путіна. А Путін не полетить, якщо буде, не буде впевнений, що його не заарештують. Тобто Китай, о, тобто Китай прагнув Сполучені Штати Америки піти проти всього цивілізованого світу, піти проти законів, міжнародних законів, так, і не виконати свої зобов'язання. Це перше, на що Китай прогнув зараз Трампа. Друге, Китай прогнув Трампа цим запрошенням на те, щоб е, Трамп просто легалізував, відмив Путіна, так, показав, ну дивись, раніше Путін куди літав, там якусь там Сірію чи ще щось, так, в другосортні якісь країни. А зараз він летить в першу країну світа. Тобто Китаю вдалося прогнути, залякати. Я не знаю, що вони там зробили з цим Трампусиком, але те, що Китай зараз таким чином поставив Дональда Трампа на коліна, а разом з ним і всі Сполучені Штати Америки, це вочевидь. А Зеленський молодець, Зеленський красень, українці молодці, українські красені. Українці кажуть, да, чхать ми хотіли, знаєте, сосіть ви, ага, як мишка лапу, ці два старих мудозвона. Про що ви там будете домовлятися? Нам це по барабану. Ми як бомбили, ми як оце от якось вже ліквідували мільйон сто тисяч орків, ліквідуємо ще три мільйона, якщо треба буде. Тобто на це не звертають увагу. І тут в Канаді канадці підтримують Україну, канадці переймаються за Україну, канадці, канадці будуть підтримувати Україну до, до кінця, так, до останнього. А українці, я впевнений, не здадуться. І зараз, друзі, я хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день ці різні мудозвони, там старі діди, вони можуть говорити про що завгодно, так, домовлятися між собою, не домовлятися. Це їхнє діло, нехай вони там собі розговорюють скільки захочуть. Але в Україні є єдина сила, справжня сила, яка досить е, вона фізично, так, фізично ліквідує, ліквідує, знищує орків, яка фізично відборює Україну, яка фізично відборює незалежність, яка фізично а, відборює життя українців. І це Збройні Сили України. Це Збройні Сили України, це військові, це, е, це медичні служби, це всі українці, всі ті українці, які зараз борються за незалежність України в різних куточках світу. Це українці, які в Україні, це українці, які за кордоном підтримують, волонтерять, підтримують українців військових. Це е, українці, які знаходяться зараз на території Раші і роблять там диверсії. Тобто таких людей багато, таких людей е, десятки, якщо не сотні мільйонів. Так? Тобто нас багато. І не забуваємо, друзі, підтримувати е, тих е, сміливих, мужніх людей, які сьогодні ціною свого життя виборюють майбутнє України і майбутнього, майбутнє всього світу. Ми часто читаємо казки про е, якихось там лицарів, там, е, які були там колись там в древні віка, знаєте. Але ми не бачимо, ми чомусь не звертаємо уваги, що зараз ці лицарі, ці герої, вони серед нас. І їх мільйони цих героїв. Це українці, реальні люди, які прямо зараз фізично знищують е, цю бацилу під назвою «Російський світ». Так, це, це ці герої. І, будь ласочка, не забувайте підтримувати фінансово цих героїв. Їм потрібна наша допомога. І всі ці балачки, що в армію там вона повинна сама щось робити, не повинна армія сама щось робити. Армія захищає не себе, армія захищає людей, армія захищає нас, вас, армія захищає майбутнє. Тому ми повинні підтримувати армію, це треба зрозуміти. І ми повинні підтримувати цих мужніх людей. Послухайте, будь ласка, подяку від спецпідрозділу, якому ми з вами допомогли відремонтувати їхній військовий автомобіль і обладнати цей автомобіль засобом РЕБ.
Доброго дня! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо пану В'ячеславу та його підписникам за участь у волонтерській підтримці наших зборів на ремонт даної машини, яка в даний момент відремонтована, і на придбання даного засобу радіоелектронної боротьби типу УДАВ нуль шість, який вже застосовувався в районі виконання завдань і добре себе проявив. Дякую вам за підтримку Збройних сил України.
Так, друзі, як ви самі почули, хлопці вам дуже за це вдячні. Вони не просять часто е, про допомогу, але зараз їм потрібно придбати цю станцію управліннями дрону, дронами. Це досить таке недешеве обладнання, і у них не вистачає грошей. Моїх грошей, все, що я міг, я також їм перекинув. Але моїх грошей також не вистачає.
Тому я прошу вас підключитися до цього збору і допомогти хлопцям придбати е, цю станцію управління дронами, щоб вони могли краще виконувати свою роботу, щоб вони могли краще знищувати цю бацилу і щоб вони могли краще захищати Україну, українців, захищати нас з вами і при цьому е, залишитися живими. Тому що я чесно вам скажу, коли я отримую від них або від іншої бригади, у мене ще є інша бригада, з якими я спілкуюся, коли я відтримую повідомлення, що хтось з них, на жаль, не повернувся, серце болить, от чесно, кров'ю обливається. Давайте допоможемо хлопцям. Всі реквізити, посилання на банку, посилання на PayPal, там же є посилання на деякі криптовалюти в описі до цього відео. Всім небайдужим дуже дякую е- за вашу підтримочку. На цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюся, що мені вдалося донести до вас те, що я хотів донести сьогодні. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку цьому відео. Не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Знаю, сьогоднішнє відео вийшло трошки довгим, трошки таким нервовим. Це те, що я відчуваю зараз, от чесно. Я намагався себе якось там стримувати, утримувати, але я не можу. Я дивлюсь на цю несправедливість, я дивлюсь на весь цей позор, який зараз відбувається тут поруч із нами, так, який зараз, до якого привели американці. Це ті люди, яких особисто я поважав. Я любив їздити в Америку. У нас були багато планів їздити туди і далі. Але, ну, знаєте, зараз ми тут в Канаді відчуваємо те, що відчували українці в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках. І це болісно. Це боляче, це неприємно, але маємо, що маємо. На то ми і українці, де б ми не були. В Україні, в Канаді, в Європі, в Азії, де б ми не були, ми залишаємося українцями. Нам треба єднатися, нам треба підтримувати один одного і треба підтримувати Україну і допомогти Україні вижити в цій війні, допомогти Україні здобути перемогу. Тому, друзі, будь ласочка, підпишіться на канал, поставте вподобайки цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Я на цьому з вами буду прощатися. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!